А ви знали, що для того, щоб приготувати дуже простий і смачний домашній сир, вам не потрібні якісь складні інгредієнти, купувати спеціальні закваски, форми і робити складні маніпуляції? Ось такий дуже простий і смачний домашній адигейський сир ми з вами приготуємо сьогодні. Всього з трьох інгредієнтів, я думаю, вашій родині він дуже сподобається. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти я продублюю під відео. І в процесі відео розповім, яке вибрати молоко, що можна взяти замість оцту і всі інші моменти. Ставимо каструлю на середній вогонь і виливаємо молоко. Ідеально, якщо у вас є фермерське молоко. У мене молоко з магазину, беріть жирністю не менше 2,5%, у мене 3,6%. Поки молоко нагрівається, підготую оцет. На літр молока знадобиться 8 грам або 8 мл 9% оцту. Оцет я розбавляю приблизно 1 до 3 питною водою. Можна використовувати 6% оцет, лимонну кислоту, сироватку, яка залишиться від приготування сиру. Всі пропорції і нюанси я опишу під відео. Загляніть. Молоко поступово починає нагріватися і нам потрібно контролювати нагрівання. Для цього я встановлюю за допомогою біндера градусник. Якщо у вас немає градусника для харчових продуктів, я вам розповім приблизно, як визначити ступінь нагрітості молока. Нічого складного в цьому немає. Тепер про форми для сиру. Їх можна придбати в інтернеті, але в основному є мінімальне замовлення і неясно, чи знадобляться вони вам і далі. Тому, недовго думаючи, я вирішила зробити форму з харчового контейнера. Просто гарячим ножем зробила досить багато отворів, між ними залишила відстань, так, щоб не загубилася жорсткість ребер цієї форми. І обирайте харчові контейнери, які допускають використання гарячих продуктів. На моєму вказано до 90 градусів Цельсія, а значить, цього цілком вистачить, щоб перекладати у форму гарячий сир. Температура молока, при якій ми будемо вводити оцет, буде від 85 до 93 градусів. Я завжди орієнтуюсь на 90 градусів. Помітила, що у мене особисто кращий результат виходить приблизно при цій температурі. А що ж робити, якщо градусника немає? От зараз зверніть увагу, на молоці починають утворюватися бульбашки, і воно ось-ось почне підніматися. Думаю, в дитинстві всі контролювали процес закипання молока, всім його довіряли, орієнтуйтеся на ці ознаки і свої відчуття.
Я дочекалася температури 90 градусів і зверніть увагу, що кінчик градусника у мене не лежить на дні каструлі, тому що там йде найбільш інтенсивне нагрівання. Міряти температуру молока треба всередині. Починаю поступово вливати оцет з водою. Вливаю приблизно третину і дивлюся на результат. Нам потрібно, щоб молоко зібралося грудочками і почала з'являтися світло-зелена сироватка. Після першого введення оцту молоко зібралося в пластівці, але сироватка ще не відділилася. Додаю ще трохи оцту. Зараз у мене молоко зібралося в грудочки, почала з'являтися світло-зелена сироватка, саме ось такого ніжного світло-зеленого кольору і не зовсім прозора. Більше оцту я не додаю, щоб сир не вийшов більш сухий і не такий смачний. Відразу вимикаю вогонь, переставляю каструлю на холодну комфорку і швиденько за допомогою шумівки я вибираю сир. Краще застелити чимось робочу поверхню, тому що буде капати сироватка. Я також поставила велику тарілку, в неї поставила глибоку ємність, в яку буде забиратися сироватка, і щоб форма для сиру якось піднялася над цією ємністю, я поставила ще ось таку невелику. На неї вже ставлю форму, і таким чином сироватка з сиру буде добре стікати в глибоку ємність і не буде затримуватися в сирі. Вибираю сир з каструлі і перекладаю його в форму. Сир трохи притискаю і відразу формую форму сиру. Спочатку вам може здатися, що щось йде не так, і сир просто розвалюється, але не переживайте, грудочки з'єднаються і сир буде добре триматися. Тепер сир обережно перевертаю за допомогою тарілки. На даному етапі сир я посолю, приблизно пів чайної ложки на кожну сторону. Залишу так сир на 5 хвилин, щоб добре стекла сироватка, і він почав приймати форму. Через 5 хвилин сир перевертаю і ось таким чином знову відправляю у форму. Зверху в мене виходить не солона сторона, посолю. Залишаю сир, щоб він повністю охолонув. Хвилин через 15-20 сир вже можна їсти. Але я готую його до сніданку, тому загортаю в харчову плівку, злегка змащену олією, щоб сир не прилип. Відправляю в холодильник. І вже наступного ранку дістаю сир. Подивіться, який він гарний вийшов. І давайте розріжемо і подивимося на його структуру. З 3 літрів молока 3,6% жирності у мене вийшло 390 грам сиру. Сир має дуже ніжний молочний смак. Зберігається такий сир кілька днів у холодильнику, все залежить від того, яку кількість солі ви додасте.
Постає питання, що робити з сироваткою, яка залишилася від приготування сиру. Я її зливаю в чисту простерилізовану банку і залишаю на столі, щоб вона підкисла взимку десь на 2-3 доби. Влітку, звісно, цей процес пройде набагато швидше. Пробую на смак, щоб визначити, коли її можна використовувати. Цю сироватку можна застосовувати для наступного приготування сиру, але, можливо, ви захочете приготувати на ній хліб, млинці або якісь інші страви, теж дуже смачно. Але повернемось до сиру. Ось такий він красивий і смачний. Можна додавати його в салати, використовувати для бутербродів. Дуже-дуже смачний і простий сир. Спробуйте хоча б раз приготувати такий сир з дітьми, такі експерименти їм дуже подобаються, а спогади залишаться на все життя.
Ось такий рецепт в мене вийшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно, а вам не складно. І на цьому буду з вами прощатися. До нових відео і до нових смачних зустрічей. До побачення!